Скайленд. Денний табір. 5 днів. Програма Go Play України. 8 команд, які об'єдналися зі всіх куточків України для того, щоб написати програму денного табору для дітей. І так, Скайленд. Відкрий таємниці царства. Історія героя. Історія Ская, який одного разу потрапив в особливе місце, де він знайшов своїх людей, побачив сенс в цьому житті, зрозумів, що таке справжня радість, побачив, як його приймають, люблять, як він готовий змінюватися. Місце, де приходить купа ідей, які хочеться реалізувати. І що? І в кінці дня, побувавши в такому місці, він прокидається. Наступний день він вирішує таки знайти це особливе місце. І починаються його пошуки. Кожен день ввечері на програмі все закінчується інтригою. І учасники не розуміють, що буде завтра, якщо сьогодні так. Як він потрапить в особливе місце, як він пройде через прірву і взагалі, чи він зможе її здолати. Саме в цьому ідея програми. Інтрига щодня. Для того, щоб, як в серіалах, їм захотілося прийти на наступну серію, зрозуміти, що там, як там, і допомогти герою подолати перешкоди. Програма дуже інтерактивна, з залученням залу під час сценок, з залученням героя впродовж дня, впродовж всіх ігор, впродовж всіх квестів, впродовж фестивалю. Тому насправді все настільки перемішане, що кожен учасник буде в пошуках свого ленду, свого скайленду і буде відкривати таємниці царства. Ми, українці, розуміємо, що в наших командах не так на даний момент багато лідерів, які можуть проводити денні табори. Ми врахували це в написанні програми і в сцені, яка буде відбуватися зранку і на вечірній програмі, є один головний герой Скай. В другий день з'являється його друг Макс Тренд, який, звичайно, максимально на трендах зосереджений.
Але далі він з'являється лише на один день. Тому, якщо ваші лідери можуть прийти на табір і послужити лише 1 чи 2 дні, я вірю, що ви зможете організувати все так, щоб саме вони виконували ці ролі героїв, які з'являються час від часу в житті Ская. Такий особливий герой, як свій, знаєте, в кожного є оцей свій, який такий ніби з тобою, ніби за тебе, але одночасно він висміює всі твої пошуки Скайленду, всі твої пошуки сенсу. І хоче сказати про те, що це все не має значення. Але цікаво, як учасники зможуть побачити отого свого в своєму житті і зможуть взяти лайфхаки, взяти різні моменти, якими вони можуть обійти його і перемогти в цьому житті. Ми, як і ви, щороку проводимо денні табори. І, чесно кажучи, самим хочеться придумати щось нестандартне. Подивитись на денний табір, на його програму під іншим кутом, зробити щось по-новому. І ось в програмі Скайленд ми це зробили. Що буде нове і на що вартує звернути увагу в новій структурі табору? Перш за все, під час реєстрації, коли все починається, у нас паралельно відбуваються флешмоби. Різні флешмоби, які допоможуть вам мати неймовірні відео в ваших соцмережах та відео, яке всім полюбиться в кінці табірного дня, адже всі чекають на відео дня. І так, тому флешмоби. Далі, перший день починається програма на сцені, і після цього відбувається фестиваль, особливий, неймовірний, коли Скай, головний герой, є активним учасником цього фестивалю разом зі всіма кемперами. І на цьому фестивалі є спеціальна людина, яка створює атмосферу царства. Тому, будь ласка, обов'язково напишіть нам, як вам вдалося передати атмосферу прийняття, любові, неймовірних моментів. Всі ці акценти написані в програмі. Тому класного вам фестивалю і класно вам пофестивалити. В програмі ви знайдете рольові ігри про те, що відбувається чітко в тему дня, коли головний герой разом з кемперами проходить різні випробування, а учасники табору допомагають головному герою розгадати все, що відбувається на сцені. Постійний інтерактив, Комунікація одне з іншими. Відтак учасники залучені в програму на всі 100. Також для учасників є особливий вхід або особливий вихід з табору. В дні табору, коли щось неймовірне відбувається на сцені, відбувається з героєм або має відбуватися з ним, вони то не можуть потрапити в табір, мусять все пройти для того, щоб потрапити на програму, або їм треба по-особливому вийти з табору. Також відкрий таємниці царства. Про що це? Звичайно, ми про Царство Боже. Нам дуже хочеться виконати те, що говорив Христос. Він говорив: проповідуйте Царство Боже, відкривайте для людей Царство Боже. Тому Скайленд відкрий таємниці царства. І є особливе завдання в один з днів, коли всі учасники будуть створювати локації царства, локації цього особливого ленду. І наше з вами завдання показати їм, що ці локації, які вони створюють, де здійснюються мрії, де приходять ідеї, де ти відчуваєш себе прийнятим, де ти знаходиш своїх людей, насправді це не вигадані локації. Це локації, які задумав сам Господь і дарував тим, хто живе в Його царстві. Ми однозначно маємо особливий час в таборі. Всі кажуть, у вас є біблійні уроки? Не люблю поєднання цих двох слів, воно виглядає для мене таким занудним. Напевно, так. Тому так, в нас є особливий час. Час, коли ми спілкуємося з учасниками про істину дня. Час, коли ми обговорюємо з ними те, що вони вже пережили, і те, що чекає їх попереду. Час, коли ми відкриваємо з ними особливості царства в Слові Божому. І цей час називається Open Key. Вони постійно щось нове відкривають. А якщо скорочено, то просто «Окей». І ми запрошуємо їх на ці зустрічі «Окей», де вони мають відкрити особливі скрині і отримати особливі лайфхаки життя. В царстві всі мають особливе привітання. Це привітання, воно об'єднує всіх учасників, і дуже класно, коли ви ним, саме ним будете вітатися впродовж всього табору. Це буде такий особливий спогад учасників для того, щоб продовжувати приходити на клубні зустрічі.
В кожного з нас є старша команда, підліткова команда, тінсова команда в таборі, яким 13-14. І в нас є особливий момент, що їм запропонувати. Перш за все, ми пропонуємо їм бонусну годину після програми. Тобто, коли всі вже учасники пішли після програми додому, ми запрошуємо тінсів залишитися зі всією командою, і у вас є прописані на кожен день ця бонусна година для підлітків. Що з ними робити, про що говорити, як цікаво, як об'єднатись. І другий момент. Ми зрозуміли, що багато дітей приходить на табір раніше, аніж починається програма. Ідея. А чому не залучити цю старшу команду, цих підлітків, для того, щоб саме вони проводили цей час перед табором для дітей? І у вас написано «Година перед табором». Там є різні ігри, до яких ми хочемо, щоб ви залучили старшу підліткову команду і ваші лідери разом з ними проводили ігри для дітей. Відтак підлітки будуть відчувати себе залученими в вашу команду, будуть відчувати себе частиною вашої команди, частиною вашого руху, частиною лідерів. А це означає, що вони обов'язково залишаться з вами. Вони прийдуть на ваші післятабірні зустрічі, на клуби і будуть пізнавати і відкривати таємниці царства не тільки в таборі, а й після нього. Покоління, якому ми служимо, має особливий тренд. Воно без перестанку щось гортає, і картинки перед їхнім лицем змінюються з такою частотою, що, здається, ми не можемо втримати їхню увагу. Але особливість цієї програми Скайленду. В процесі, коли відбувається сцена, і герой на сцені говорить про те, що він бачить, про свої переживання, вирішує якісь завдання, на фоні, на екрані, у вас на проекторі чи плазмі є спеціальні відео, які передають його відчуття, його думки, які передають різні моменти, які відбуваються на сцені. І це дуже знайомо для наших учасників, коли вони дивляться на картинку, а те, що говориться, воно їм запам'ятовується набагато краще, тому що картинка змінюється. Дякуємо за те, що в нас є така можливість використовувати штучний інтелект для написання наших програм, для створення цікавого контенту, створення програми по-іншому. І ми це активно використовуємо.
На мені футболка Скайленду, табірної програми. І це один з варіантів дизайну. Звичайно, кожен з нас розуміє, що нам так потрібен весь дизайн табору. Тому все, що стосується банерів, заставок на екрані, наклейок, бейджиків, назв команд, всього прапорів, всього-всього, що вам потрібно для цієї програми, ви також знайдете повністю палітру дизайну, якою можете користуватись, насолоджуватись і робити ваші табори ще кращими. Моменти, як оформити сцену, також є в цій програмі як варіант, як ідеї. Є неймовірний чат, де ми з вами можемо об'єднуватись і ділитися тим, як відбулася програма, задавати запитання, які є по ній, обмінюватися друкованим матеріалом, хто що має, ідеями, як реалізувати те, що написане. Трейлер до табірної програми. Ви про таке чули? В Скайленді ви зможете це знайти. Тому, друзі, рекомендуємо, користуйтесь, адже до цієї табірної програми є трейлер. Тому вірю, що це буде особливий момент для учасників нашого табору побачити, та це обов'язково змотивує їх прийти. Всі ми перед табором збираємо команду, яку вчимо, навчаємо, об'єднуємо, мотивуємо, показуємо концепцію програми, про що взагалі денні табори і яка ціль нашого денного табору і для чого ми все це робимо. В програмі ви зможете знайти зустріч для команди перед табором. Написала деякі активності, ідеї про те, що ви можете зробити разом з командою для того, щоб об'єднати, мотивувати. Вірю, Дух Святий допоможе вам запалити всіх лідерів на те, щоб мати неймовірну зустріч з дітьми і допомогти їм знайти Царство Боже. І не просто війти і залишитися там при дверях, а зрозуміти, як жити в Царстві Божому тут і зараз. Господь хоче, щоб ми жили в Його Царстві, були Його дітьми та запалювали інших до того, щоб прийти в Царство, шукати Царство, відкривати нові локації в Царстві та змінюватись. Благословляємо вас на неймовірні табірні програми, на неймовірний час в таборі, і щоб ваші учасники пізнали Христа, захотіли жити в Його царстві та відкривали нові і нові локації в Його царстві, приходячи до вас на клуби, на післятабірні зустрічі. Адже табір без наступних зустрічей Ні. Я точно знаю, що Дух Святий буде говорити до вас. На кого ви залишили цих дітей? Колись він так сказав нам. І в нас почалися неймовірні клубні зустрічі, які приносять славу нашому Отцю, на яких ми можемо змінюватись, на яких змінюються наші учасники, які насправді, на яких є Христос своєю силою, своєю владою, який запалює любов'ю всіх, об'єднує. І так будується його церква. Друзі, ну що, готові? Відкривайте таємниці царства. Скайленд.